Ви знаєте, що сьогодні вранці Конституційний суд своїм рішенням відмінив Конституцію 2004 року. У зв'язку з цим я хотіла би оголосити звернення до громадян України. Дорогі співвітчизники, сьогодні вранці Конституційний суд України всупереч будь-якій логіці конституційного права самочинно оголосив новий конституційний лад в Україні. Суд незаконно привласнив собі права народу та Верховної Ради. Стаття 5 Конституції України проголошує, що право визначати конституційний лад не може бути узурповано державними органами або посадовими особами. Це рішення Конституційного суду, яке прийнято за сценарієм Януковича, згідно статті 5 Конституції, є узурпацією державної влади. Цей день, 1 жовтня 2010 року, увійде в історію України як день вбивства демократії, як день встановлення диктатури, як день українського ГКЧП. Голова Конституційного суду, український Янаєв, з тремтячими руками вчинив беззаконня. Простим рішенням суду оголосив встановлення замість існуючої в країні Конституції принципово іншої, яка існувала в 1996 році. Всіх нас повернуто далеко назад, в епоху кучмізму з усіма складовими режиму тодішньої диктатури. Ми розраховуємо на адекватну оцінку цих обставин світовою демократичною спільнотою. Вважаю недоцільним та аморальним аналізувати деталі правового святотатства, яке оголосив сьогодні Конституційний суд. Просто видається невипадковим, що в ці дні у світі відзначають День боротьби зі сказом. Єдине, що оголосив Конституційний суд, це антиконституційний сказ влади, яка вже вирішила, що закони та Конституція в Україні вже нічого не означають. Свого часу імператор Калігула остаточно з'їхав з глузду і проголосив свого коня на ім'я Інцитат сенатором. В історії цей приклад став символом сваволі та безвідповідальності керівника держави. За 2000 років цей подвиг сьогодні повторив Янукович. Тепер Україна отримала вже політичну ядерну зброю у вигляді не зовсім адекватного президента з повноваженнями диктатора.
Я багаторазово, і ця багаторазово посилена влада вже почала діяти, як випромінююча радіація, руйнуючи всі справжні цінності нашої держави, свободу, права, економічне благополуччя людей. Але справа не тільки в Януковичі. Зрозуміло, що диктаторам не народжуються, їх робить оточення. Конституційні судді в дорогих мантіях, які мали стояти на сторожі основного закону, виявилися лакеями, просто ряженими блазнями. І вони разом з Януковичем несуть всю повноту відповідальності за руйнування державного устрою. Вони теж увійшли в історію України, як і їх попередники, які оголошували другий термін президента Кучми першим. Тепер це вже є і в їх родинній історії. Їхніми трудами країна опинилася на задвірках політичної та правової культури і втрачає шанси стати частиною демократичної цивілізації. Впродовж багатьох років Україна намагалася стати повноправною частиною Європи і світу. Все це сьогодні принижено кількома людьми, які прийняли це рішення. Принижені гідність країни, її міжнародний авторитет, покладена на вівтар самодурства та жаги влади Віктора Януковича. Я виступила проти політичної реформи 2004 року. Наша фракція – єдина політична сила, яка не голосувала тоді у Верховній Раді, бо вірила, що помаранчева революція давала всі можливості Конституцію Кучми разом з диктатурою перетворити на справжній демократичний основний закон європейської держави не поспіхом, не під революцію, не під Ющенка, не під Кучму чи Януковича, а дійсно зробити цю справу для країни. Вважала ту реформу, яка була прийнята в 2004 році, хаотичною та недостатньою для повної демократизації країни. Але вона, хоч і була недосконалою, але була маленьким кроком вперед. Сьогодні навіть цей крок розтоптали та повернули Україну назад в найгірше минуле. Проте цього разу вони помилилися стратегічно. Вони вже зробили критичну масу помилок і почали замість посилення влади насправді її втрачати. Такий парадокс. Саме втрачати, хоч і здається, що вони її все більше і більше перебирають до своїх рук. Бо влада – це не просто шматок повноважень та компетенцій. Це ресурс, який включає ще і поняття такі, як довіру світу, повагу з боку своїх громадян, підпорядкованість законам та принципам. Нічого цього від сьогодні в української влади просто немає.
Сьогодні, як ніколи, нам з вами потрібна єдність народу, проукраїнських політичних сил. Якщо знову замість боротьби хтось буде демонструвати взаємопоборювання, псевдогетьманство та безвідповідальність, Україна програє. Зараз є очевидним, що президент України, парламент, уряд, Конституційний суд і всі інші представники влади обиралися за іншою Конституцією, яку, до речі, сьогодні попрали. Вони не наділені від народу тією владою, яку собі присвоїли цим рішенням Конституційного суду. І тому висновок може бути лише один: президент, парламент, уряд – всі вони мусять бути тепер переобрані на невідкладних президентських та парламентських виборах, які потрібно провести під дієвим моніторингом демократичної світової спільноти. Тільки повне перезавантаження влади може відновити довіру людей до державних інституцій, політиків, повернути Україну на демократичний конституційний шлях розвитку. Або боремося всім народом, або не треба розраховувати на свободу та самоповагу. Дорогі друзі, я переконана, що додати до цього щось важко. Тому що сьогодні вся країна пережила стрес, шок, черговий рівень зневіри до судів, до влади, до парламенту, до політиків, до всіх, хто сьогодні вів країну в цей тупік. Я думаю, що від всіх нас залежить, наскільки ми зможемо бути сильними в ці часи і наскільки ми зможемо міняти реальність. Я готова до боротьби. Я готова до єдності з усіма, хто хоче боротися. Я готова до тих кроків, які можуть зупиняти все те, чим сьогодні доводиться жити Україні.